У Львові відкрили музей сучасного мистецтва, однак це лише проект у галереї «Зелена канапа». 12 найдорожчих художників сьогодення демонструють тут свої сучасні твори. Картина із золотоволосою дівчиною Сергія Міхновського – це частина проекту, над яким автор працює з кінця 90-х років. Самі лише ескізи робив більше року. Автор, батько двох дітей, зобразив вічну тему – порозуміння між дітьми та дорослими.
Питання батьків і дітей, воно вічне, і дискусії будуть тривати і тривали в минулому, і будуть в майбутньому. Так що це кожен глядач може собі її тлумачити по-різному. Ну, я назвав її діалогом. Відповідно, кожен може собі вкладати свій зміст в цей діалог.
На виставці представлені знакові живописні твори 90-х років минулого століття найкращих львівських художників. Серед 12 найвідоміших і картина Петра Сипняка, датована 93-м.
Вона представляє один з етапів моєї творчості, це так звані роботи серії «Дійства». Я їх намалював десь біля 50 робіт, і це вже десь етап, до якого важко вернутися. Я пробував вернутися, але майже неможливо. Мабуть, треба буде робити щось, якщо я захочу щось трошки інше.
А ось цей натюрморт на широкий загал показали вперше, нагадує авторові 90-ті, коли вимикали світло і малювати доводилось при свічках.
Такого вже просто немає, не буває. Тут, знаєте, такі є моменти, коли спеціально виключиш світло і будеш малювати картину при світі. Це зовсім інший варіант, ніж коли це все так випадково і стихійно. Я тоді відчувся, як в 17 столітті, свічки, кругом, темно. От в тому була вся суть.
Музеї сучасного мистецтва є у кожному європейському місті. У Львові наразі це лише тимчасова виставка, яку можна оглянути до 2 жовтня.
Це є іміджева акція, це такий своєрідний піар. Можливо, це процес створення. Тобто перші кроки, маленькі зернятка для того, щоб воно проростало і щось з того виросло. Можливо, вона буде просто корисною. Цей досвід буде корисним для створення цього майбутнього музею, коли він все ж таки у Львові з'явиться.
Вивчати сучасне мистецтво у галереї можна за творами ще й таких відомих митців, як Влодко Кауфман, Юрко Кох, Сергій Савченко, Любомир Медвідь та Сергій Гай.